Це літні захисні трекінгові шкарпетки з колекції ExtraCotton, що забезпечують комфорт і захист ніг в теплу погоду від плюс 15 до плюс 35. Модель виготовлено на 75% з бавовни преміум якості, що має природні антисептичні властивості, а 20% поліаміда додатково збільшують зносостійкість без погіршення гіпоалергенності виробу. Ці шкарпетки підійдуть для будь-якого взуття, закритого сіткою чи дихаючого з мембраною. Надійний захист ніг від натирань забезпечено махровим плетінням в зоні пальців і п'яти. Довжина понизу литка захищає шкіру від подряпин і порізів під час руху місцевістю з перешкодами. Довгі волокна нитки ExtraCotton поступово виводять вологу назовні капілярним шляхом, а частина шкарпетки, що виступає над взуттям, виконує роль випаровувача. Вентиляційні зони та канали сприяють ефективній терморегуляції під час активного руху. Потрійна еластична фіксація утримує шкарпетку на нозі, уникаючи утворення неприємних зморшок. Зносостійка пряжа преміум якості забезпечує високий комфорт і довготривалу експлуатацію. Не створюють неприємного запаху і не подразнюють шкіру навіть при тривалому використанні. Вижитий розмір дозволяє легко знайти свої шкарпетки після спільного прання. Замовляйте професійні шкарпетки та гольфи на safetysocks.com.